А ви в Україні чи на чужині?
Звісно, звісно, в Україні.
Так. І зараз куди це ви прямуєте?
А чекаю друга.
А потім?
Підемо пообідаємо, а потім будемо працювати.
Так ви в якій сфері працюєте?
Таксі.
Слухайте, <laughs> тут люди в мережах пишуть, що викликав таксі, а таксист його взяв, підвіз на блокпост до там, де менти і тецекуни. У вас буває таке?
<laughs> Ні, мене такого ще ні разу не було.
Ні, ну у вас не було, а може колеги, ну...
Ні-ні, перший раз таке чую.
Ну, таку херню я колись чув, тому що в часи Майдану в Харкові була така штука, що таксисти масово підвозили, коли бачили майданівців, вони їх підвозили в лапи антимайданівців. От таке було. От і я тепер я читаю, ну це не скрізь, це в одному місті тільки таке сказали, в Миколаєві таке було.
Угу.
Ви ж не в Миколаєві?
Ні-ні, Київ.